Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Іриною, ви просили, щоб ми записали ще один ефір. От ми його для вас і записуємо. Я розумію, що ви зараз в дорозі, десь слухаєте в автомобілі своєму Land Cruiser 300. Можливо, ви їдете зараз Фіаті Дукато, такому чобітку, і замість того, щоб в ньому їхав чоловік, ви його послали нафіг, і в цьому Фіаті Дукато ви везете якісь товари в свій маленький магазин. Можливо, і так. Але все рівно нам з Іриною цінні ви кожна і кожний, хто слухає цей приємний, надзвичайно корисний ефір. Привіт, Іра.
Всім привіт! Привіт, Юра! Ми сьогодні обрали дуже-дуже круту тему, яка визвала неабиякий інтерес у наших соціальних мережах з Юрієм.
Зразу скажу вам, що в цьому відео є рекламна інтеграція. Ірина буде вам впихувати, втулювати якийсь свій продукт, який вона хоче втиснути, і вона там тужиться, старається так дуже його, ну, прям, знаєте, за старання хоч скиньте їй донейт. Не знаю, чи там рекомендувати не можу, не був у цьому її продукті, але враховуючи те, що вона живе ним, ну, принаймні, послухати, що це можна. Але якщо ви потім пройдете цей її марафон і скажете, що це просто гівно, будь ласка, до мене нуль претензій. Ір, ну окей, ну то до мене нуль претензій.
Ну, буду чесно, заробляю на катамаран Лагун, тому що хочу на пенсії подорожувати світом на катамарані з чоловіком, тому продаю марафон. Що сказати?
Молодець.
У мене є мрія, а мрія якраз пушить мої всі старання для того, щоб зробити щасливими дівчат, ну і себе.
Зрозуміло.
Так що, Юра, коли ти зробиш мені пропозицію?
Коли повинна бути... Дивись, я тобі скажу так, я невдалий персонаж, тому що якщо я побачу твої пальчики ніг або будь-якої іншої жінки, це для мене абсолютний фетиш, я можу одружитись на ній прямо через 20 секунд після того, тому що, чесно скажу, красиві пальчики ніг – велика рідкість насправді. От. Тому я невдалий персонаж для цього прикладу, але ми зараз поговоримо про те, коли повинна бути пропозиція, але, Ір, в мене ще є для тебе прохання. Підписник, от мене є підписниця, вона просила задати запитання тобі саме, і вона наступним чином, воно не стосується теми, але якщо можеш, дуже коротко, якщо можеш. Як себе вести з чоловіком, який часто докоряє? Чому так виходить і її в дії в такій ситуації, якщо коротко, прям дуже коротко.
Добре.
Я розумію, що це може бути хлопець, чоловік, тобто це не важливо прям хто, протилежна стать. Тобто.
Докоряє, це, я так розумію, типа чіпляється, щось не так зробила, борщ холодний, пересолений.
Так.
Це про такі штуки. Дівчата, якщо це те, що я зрозуміла, то взагалі розумними словами це називається газлайтинг, дуже таке відоме зараз слово, особливо у мам, у яких є школярі, наприклад, тому що це є в школі, але це є і в стосунках. Газлайтинг – це дуже погана штука, і взагалі докоряє, це коли чоловік в чомусь не впевнений сам і не може самоствердитися десь у іншому місці, він починає докоряти своїй жінці. Я взагалі дуже раджу розібратися у цій ситуації, поговорити з ним, не мовчати ні в якому разі, не терпіти ні в якому разі. Ви повинні відразу, от він сказав щось не те, вам не сподобалось, ви відразу запитуєте, чому ти мені це кажеш? Що ти хочеш цим сказати, якщо ви вважаєте, що, наприклад, він не прав. І дійти до єдиного знаменника, зрозуміти, все-таки ви зможете в цій точці домовитись чи ні, але терпіти роками докори за невимиту підлогу, невитертий пил чи ще якусь фігню там по дому, наприклад, або там, я не знаю, можливо, це вашої зовнішності стосується, це нічим хорошим для вашої психіки не закінчиться. І для стосунків, в принципі, також. Тут тільки питання вашого терпіння. Як довго ви зможете це терпіти?
Я аж захотів на твій марафон за 129 гривень, який буде коштувати, так? Чи скільки?
<laughs> Ні, <laughs> він коштує. Я так за 129 гривень я ніколи на катамаран Лагун не назбираю. <laughs> Це мені...
Добре, коли повинна бути пропозиція, ми ще про марафон проговоримо, коли повинна бути пропозиція, я рахую, що плював я на вашу пропозицію, коли хочу, тоді й роблю. Це моя позиція як чоловіка. Поважаю вашу думку, що ви хочете заміж, там якісь узаконити, поважаю щиро, але у мене теж є своя думка, і ми мусимо зійтись десь посередині. От. Це моя думка, далі, от, якщо можеш.
Перевірено часом, перевірено подругами, перевірено купою інформації, яку я вичитувала, тому що я як експертка по цивільним шлюбам і пропозиції, які приходять після того, як ти йдеш зі стосунків, яких у мене було <laughs> 5 пропозицій, я вважаю, що пропозиція нормальна пропозиція, коли дві дорослі людини, психологічно здорові людини, ми розглядаємо зараз тільки таку ситуацію, можуть зрозуміти за півроку, 9 місяців, що вони, в принципі, підходять один одному, їм дуже комфортно зустрічатися там, ну, наприклад, там вихідні, да, коли люди просто зустрічаються, а не живуть разом. І десь через 6-9 місяців вже починаються такі більш серйозні стосунки, в ідеалі до року отримати пропозицію від чоловіка. До року це якщо тобі там, наприклад, 30-35 років. Можна розтягнути це до 1,5 року, але якщо нічого не відбувається протягом цього часу, потрібно поставити собі питання, що далі буде у цих стосунках. Юра.
Є підписниця у мене, вона, <clears throat> здається, 7 років зустрічає. Ну, не, давай так, неважливо. 3, 4, 5, 7, для мене це один фіг. Вона зустрічається з хлопцем, я питаю, зустрічається, я питаю, скільки хлопець в тебе вклав? Історія стандартна, 0. Але вона каже, в нас божественний просто, ну ладно, не буду там, <laughs> просто шикарний, шикарний статевий акт.
А вона що, займається благодійністю, да? Я така, це благодійне.
<laughs>
<laughs>
Я кажу, а я прифігів, ти розумієш? Ну, для мене познайомитись з дівчиною.
Слухай, може, вона доплачує?
<chuckles>
<laughs> Як варіант.
Ти знаєш, я просто розумію, що завдяки таким, як вона, вона тормозить розвиток людства.
Так, не давай, ні, я б сказала, вона гальмує те, що я і ти пропагуємо у світ, ну, можливо, я, окей, якраз активну чоловічу позицію, коли ти не обираєш бляха-муха жінку, то ти йдеш від неї <laughs> і не морочиш їй голову.
Так. Ні, я дивись, я теж за те, щоб просто, наприклад, якщо я хочу познайомитись з тобою, я скинув тобі на манікюр раз, якщо серйозно, я зводив тебе на гамбургер два, я тобі скинув ще на педикюр, дивлюсь, що від тебе реакції зворотньої на мене нуль, я без всяких статевих актів, без нічого, просто дякую, ну ти була хороша дівчина, йду далі. Все. Ну, але там за 5-7 років нуль, а вона ще й така щира, знаєш, є люди щирі.
Так, знаю.
Причому від неї запрос до мене був, як зробити так, щоб чоловік хоч щось вклав. Типу, мені так їй просто соромно дивитися, що іншим дають. Вона сама працює, вона молодець, вона хороша людина.
Мгм.
Але їй, як жінці, неприємно, чому якійсь іншій дівчині дають те, що їй навіть не світить.
Мгм.
Я їй так само сказав за благодійність, кажу: слухай, ну ти ще й шкодиш. Мало того, що це благодійність не потрібна, так ти ще й шкодиш, тому що чоловік міг би розвиватися, міг би більше заробляти, міг би щось би робити, щоб бути корисним світу і для себе, і для своїх там родичів. А так він сидить тут безкоштовно, тут, туди-сюди. Він тупо в своїй клітці. Ну, як на мене, я знову ж таки, я не захищаю дівчат тут.
Тут я з тобою згодна повністю. Взагалі тут нікого не треба захищати. Тут я помітила з приводу пропозиції, я сказала, та, який період, але я помітила дуже таку цікаву історію наших жінок, які бояться казати, що вони хочуть заміж. Тобто я так питаю, типу, а ти взагалі хочеш заміж? І знаєш, і така, типу, ну так, але ж це якось, типу, соціально, там, знаєш, ну, не чоловіки, а, це знову, вона зрозуміла.
Пішла нафіг.
І тому чоловіки дуже, дуже активно користуються такими жінками, які бояться озвучити свою позицію. Тому що вона, ну окей, це добре, коли їй там 20 вона боїться заміж чи 25, а коли тобі 35, ти реально хочеш заміж, народити дитину, сім'ю, там всі ці речі, а ти мовчиш.
Ну,
От чого ти доб'єшся, якщо ти будеш мовчати далі?
а якщо він каже, пішла нафіг?
То пожали один одному руки і розійшлись. <laughs> Якщо людина не хоче брати відповідальність за сім'ю і взагалі не хоче створювати з тобою серйозних стосунків, то ви просто йдете іншими дорогами, різними, у різні напрями.
Але дивись, я тобі неспроста цей приклад дав. Значить, пропозицію ніхто не робить. Дівчинці вже за 30, там так нормально, посередині за 30.
Хай до мене на марафон приходить також. <laughs>
Їй посередині
Нічого, ми чекаємо на Юрія, я так думаю, що в нього проблеми з інтернетом, і продовжимо якраз, я якраз продовжую цю думку посередині.
Так. За 30.
Так.
Вона не хоче казати заміж, внушає собі, так в нас же класний секс. Це самовнушання.
Угу. А, тобто це ще не факт, що так. <laughs>
Це ще не факт, що так. Я тобі гарантую, що не так. А тепер дивись, що відбувається, яка ситуація. Вона собі це внушає. Якщо це насправді це приклад дуже багатьох. Це не приклад конкретно, от що мені сказали.
Так.
Я перепрошую, може там дівчина буде слухати, впізнає свій приклад, якась умовна дівчина. Вас таких багато, люди, реально. Це типова ситуація. І тепер дивись, якщо відбувається, хочу твою думку. Пропозиції нема, благодійність є, хлопець навіть не думає чухатись.
Він взагалі гарно прилаштувався, я тобі так скажу.
Я заздрю реально.
<laughs>
В мене такого не було, чесно признаюсь. За всю мою кар'єру Шпілі Віллера в мене такого не було. А тепер дивись. І що відбувається? Значить, пропозиції нема, так, безкоштовно. В мене вилетіло, блін, з голови, я хотів сказати.
І пропозиція навіть не світить, я так думаю.
Пропозиція навіть не світить, йде от самовнушання, і я хотів сказати, секунду, мені вибило з цього, з контексту я вибився.
Гроші, гроші. Утримання немає. Що він не забезпечує, ну, не допомагає, ну, взагалі нічого не робить, я так розумію.
Да. Да, зараз я згадаю і скажу, це дуже важлива думка така була, вона в мене...
А я поки тоді продовжу, що, дівчата, коли у вас вкладають тільки статевий орган і нічого крім статевого органу, то це вами трішки користуються. <laughs> Навіть якщо ви в цей час, получається, отримуєте оргазми, це дуже прекрасно. Але якщо немає нічого крім цього, я тобі <laughs> даю час для твоєї думки, так.
І от згадав. І получається, Блін, сформулював і знов забув. Іра, давай продовжуй.
<laughs> Добре. Так от, дівчата, якщо вас вкладають тільки статевий орган, то вас дуже кльово юзають, і якийсь розумний чоловік дуже класно прилаштувався. От і все. Тому що якраз оцінити те, яким буде чоловіком у подружньому або спільному житті, ну, будь-який чоловік, ви починаєте це оцінювати з перших кроків, навіть з перших побачень. Тому що з усіма дівчатами і на власному досвіді всі чоловіки, з якими було не життя, а я це називаю досвід, <laughs> тому що назвати це щасливим життям дуже складно. Всі, розбираючи потім цей досвід, ти розумієш, що все було зрозуміло з першого бляха-муха побачення. Але ти, така наївна дівчина, думаєш, блін, ну секс же класний, класний. Там те є, є. У нього гроші є, там, наприклад, він забезпечена людина. А ти там, а тобі нічого від цього. Взагалі нічого. <laughs> Окрім сексу, в твоєму житті нічого не змінилось. Просто в тебе тепер один партнер. А там і навіть вибір із партнерів закінчився, бо ти ж з ним типу в стосунках. <laughs> Він з тобою може і не в стосунках. Ось для чого пропозиція. Це, я називаю це, знаєте, така ексклюзивні права на партнера. Тому що якщо в тебе немає пропозиції, якщо в тебе немає серйозних стосунків, обговорених з партнером, тому що є ще ситуація, коли ти думаєш, що ти в серйозних стосунках, а чоловік думає, що він вільний. Ну, ви ж не живете разом, не живете, пропозиції немає, в чому питання? Так от ти також повинна думати про те, що ти вільна, поки в тебе на руці немає обручки, немає ніяких ексклюзивних прав, і ти далі обираєш чоловіка, з якому, можливо, ти підеш по життю.
Ну, це як законтрактуватися з продюсером, тобто ти можеш тоді з ким хочеш виступати, під чимось ім'ям. А от, якщо ти торгову марку не зареєструєш, так само її, цю торгову марку зіпруть просто і все.
Ось. Ось я тобі просто язиком <laughs> цифр, торгових марок, маркетингу і всього іншого. Так, це саме про це.
І я вернусь до тої думки, що коли дівчата собі внушають, це дуже часто буває, що дуже класний секс, і тому я з ним. Ви попросіть 200 гривень скинути на таксі лишній раз ввечері, і секс іспортиться. Як тільки
Так ти себе ще й сама доставляєш до сексу. Це просто вообще.
<chuckles> Да.
<laughs> Це прям, це просто такі, не знаю, верх Еверест просто таких невдалих стосунків. Це коли ти навіть їдеш за свій рахунок до нього. <laughs> Це прям муа.
Як тільки ви попросите перші гроші, зразу секс стане жахливим.
Він так.
І тут, до речі, ти сказав про таксі, а я хочу додати дуже важливу думку. Я зі своїми дівчатами у роботі, перше, про що я кажу, щоб перевірити оцю складову, ми все-таки за гроші це не... Ну, тобто, яке відношення у чоловіка до грошей? Я розповідаю про те, що навіть на перше побачення він повинен викликати таксі тобі додому і потім також на таксі тебе відвезти, навіть не сам забрати, там є нюанси з цього приводу, але це вже там в іншій роботі. І коли я тобі скажу, що дуже багато чоловіків відсіються ще на етапі того, коли ти просиш просто замовити тобі таксі, щоб доїхати на це побачення, яке він хоче там з тобою, наприклад. <laughs> І що я... А дівчата такі, а що у мене запитання у них, а що, так можна? Я кажу, так, так, так треба, тому що оце ці всі мої тікток-коментатори, які пишуть там, що я там меркантильна, оцю всю фігню, <clears throat> яку я дуже цікаво так, яку мені дуже цікаво читати.
Ну, я пишу.
Я розумію, що якщо б я такі, ну, якщо б він там потрапив десь у моє поле, що неможливо, і я б йому написала про те, що там типа таксі, таксі, <laughs> то він би просто розтворив, він, ну, його б не стало за хвилину. Тому якщо, дівчата, ви хочете таких чоловіків прибирати відразу, то ви просто просите вам викликати таксі. Що скажеш, Юра? Як тобі така думка?
Я повністю згіден, але я не хочу, щоб мої слова сприймали, що я підтакую жінкам.
Мені.
Ні.
<laughs> Ну тоді давай сперечатись. <laughs>
Ні, я не хочу сперечатись, я тут згіден. Я хочу просто сказати чоловікам одну річ. Я вже протестив на собі 200 разів. І коли ти вкладаєш гроші, це набагато дешевше, чим коли ти їх не вкладаєш. Я навіть це робив математично. Колись я навіть спас сім'ю свого товариша не одного. Я кажу, дивись, ти купуєш за $1000 путівку в Єгипет, умовно, там, за 2000 кудись там на Сардінію, я не знаю куди. Цифра люба. Ми беремо цю 1000, ділимо на 3 місяці, тому що на 3 місяці емоцій їй хватить, щоб вона просто отак.
<laughs> Щоб все було добре у сім'ї.
Так, ще на 500 ти купуєш шмоток, там, якихось приколів, але ти 500 використовуєш там на протязі 3 місяців.
<laughs>
Це 1500. Це по 500 в місяць доларів, це якщо за квартал. Так само можна розділити на рік. Це може бути для когось, до речі, для це різна сума. Для когось ця сума може бути і по $50 в тиждень чи в місяць. Це не важливо. Головне, дівчині буде приємно. Вона з'їздить, відпочине.
В тебе дома тишина, борщі, макарони, прибрано. Ніхто не дивиться твій телефон, чи ти зраджуєш, чи не зраджуєш. А якщо ти ще докинеш зверху на якісь приколюхи, можеш і зраджувати, там тобі і те пробачать.
Всі забудуть, що в тебе є телефон. <laughs>
Так. Но коли вона зла, недовольна, ти злий так само, ти зекономив, тобі потім це вийде дорожче.
Так. Я тебе тут підтримую на 100%.
І коли у вас класний секс за гроші, то безкоштовно, може, у вас він і стане гіршим. Але якщо це твоя людина, він ніколи не стане гіршим. Вона тебе завжди підтримує. Але якщо це безкоштовно було, то потім тобі, коли вона скаже, скинь мені 540 гривень на манікюр, воно тебе, навіть мене би, якби я спочатку нічого не давав, воно б навіть мене почало жлобити, типа, come on.
Так.
Тому це, типу, я вже говорю чоловікам, це потрібно робити. Якби я робив теж якийсь там такий дворовий тренінг, як в тебе, якийсь там щось для чоловіків, то я б теж це їм сказав, розумієш? Давай зараз ми багато анонсували про цю шарашку, яку ти організовуєш. Давай розкажи вже дівчатам, щоб вони знали, що це таке.
Я, до речі, тільки що придумала просто шикарний рекламний або маркетинговий інструмент, значить, дівчата, які підуть до мене на марафон. І коли я там через якусь кількість років куплю катамаран «Лагун», я зберу на ньому ретріт, і ті, хто прийшли до мене в перший марафон, приїдуть і будуть тусити на моєму катамарані зі мною на морі. А як вам така? <laughs> Що ти скажеш, Ілон Маск? Насправді, це моя мрія, і я дуже хочу катамаран, дівчата, тому що коли тренер задоволений життям і коли тренер реалізує свої мрії, то біля нього в його полі дуже легко реалізувати і ваші. Я вас запрошую на марафон. Це дуже кльова дівчача тусовка, де ми будемо спілкуватися про чоловіків, про зелені, червоні прапорці, що так, що не так, як спілкуватися на сайтах знайомств, коли повинна бути ця пропозиція і ці теми з Юрієм, про які ми спілкуємося у YouTube, у прямих ефірах. Все це буде на марафоні, щоб ви зрозуміли, у вас буде такий покроковий план, як повинно все бути. І ви не будете витрачати по 7 років на людей, які вкладають у вас тільки половий орган.
Ну, окей. Окей.
<laughs> Хай буде, да?
Я хотів ще сказати, знаєш, я хотів ще сказати на марафон, 30% якого впаде на мій рахунок, але потім ти почала рекламувати, знаєш, я подумав, так, стоп, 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 треба подивитись, що за марафон, потім про цей. Значить, дівчата, значить, ще раз, ініціативи, сама головна для вас має бути, це що треба навчатись. А чи навчатись в Іри платно чи безкоштовно, чи в Степана платно чи безкоштовно, вибір завжди за вами.
Так.
Так, чи у Юри.
От
Я вам скажу, що наші тіктоки, наші відео, наші розмови – це такий багаж знань. І я тобі дуже вдячна за те, що ти несеш і також освічуєш дівчат і вчиш їх, як обирати.
Юра не по кишені дівчатам поки що.
<laughs> Не що?
Не по кишені дівчатам поки що.
Так, хай збирають.
Хай збирають.
<laughs> Хай починають збирати. <laughs> Накопичення.
Гаразд, друзі, ми 22 хвилини в ефірі. Давай ще, можливо, підсумуємо тезисно, що ми говорили.
Так.
Значить, коли має бути пропозиція, це до року часу, якщо це 30+, може бути більше року, якщо це до 3 років, якщо це, я так вважаю, так?
Так.
Може бути до 30, так.
До 30 ти маєш на увазі? Ну, в тебе є час, щоб собі дозволити ці, але зазвичай 1,5 роки і ну, на моєму досвіді, можливо, ти щас виправиш, чоловік вже знає, це його дівчина чи ні, хоче він одружуватись чи ні.
Та, згіден, абсолютно, згіден, абсолютно. Це видно по першому якомусь погляду. Тезисно ми це так виглядаємо. Якщо у вас думка самовнушання, що у вас там класний секс, він вас підтримує, він вас ще щось, він вас ще щось, і тому ви не узаконюєте цей шлюб, то це то саме, що коли вашими піснями користується, ви, ну, у вас є незаконтрактований продюсер, а ви виконавець, ви граєте, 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 в будь-який момент ви від цього продюсера підете до іншого, і він такий лишився без грошей. Тобто, от і все. Тобто контракт і в Африці контракт. І, до речі, тема шлюбного контракту, за який я стою просто горою, має теж у нас бути в якихось відео, я ще розкажу, тому що всі ті підписниці, які є в мене і в тебе, я впевнений, вони всі йдуть на шару, просто кохають свого чоловіка, а й все буде добре.
Так. Так.
Ні, ребят, все треба прописати.
Так. Я, до речі, думаю, що ми зробимо з тобою наступне відео про правила. Це дуже цікаво, про контракт. Взагалі, не просто шлюбний контракт, а контракт. Контракт про стосунки. Це дуже цікава штука, і вона взагалі є як юридичного характеру, так може бути і просто домовленість. Ну, мені цікава буде твоя думка на цю тему. А я б хотіла підсумувати і сказати, що у тому, щоб хотіти вийти заміж, хотіти народити дитину, хотіти того, що ти насправді хочеш, але просто собі не признаєшся у цьому, немає нічого поганого. Дівчата, нарешті зізнайтесь собі, що ваше щастя – це от такі пункти, і йдіть по цим пунктам, і не дозволяйте якось змінювати вашу думку з цього приводу. Хочете заміж? Кажіть про це. Це просто ваша позиція і ваше бажання.
Правильно. А хлопцям я скажу, нехер бігати за дівками, хай бігають за ними самі.
<laughs> І на цьому ми потиснемо один одному руку.
Я ні за одною дівчиною не бігав і не збираюсь. Вот.
Ну, бо в тебе табун, ти не бігаєш, тебе розумієш, ти тільки виходиш, і в тебе зразу жум.
Ну, я так звик, вибачайте.
Так. Але для цього скільки потрібно було працювати над собою і мати такі.
Друзі, 20
<clears throat> Слухай, не знаю, як не згадаю це слово, окей. Але ну, якщо ти подобаєшся дівчатам, і в тебе табун прихильниць, що тут зробиш? Це просто факт.
Це просто факт, друзі. А ще факт, що ми любимо працювати для вас. Підключайтесь завжди, слухайте і ставте лайки обов'язково.
Так.
А також підписуйтесь.
І підписуйтесь на нас.
Дякуємо вам. До нових зустрічей. Па-па.